І мед ваша швидка допомога проти болю та лихоманки. Головний наранок до вашої уваги. Інформаційний випуск оновлений. Пізно цієї ночі росіяни вдарили по краснопільській громаді на Сумщині. Безпілотник поцілив у приватний житловий будинок. Попереднього поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини. Вони в лікарні. Україна вночі була під атакою російських безпілотників знов таки масовано і тривога лунала на півночі. Долетіли дрони до Хмельниччини та Тернопільщини. В Києві на оболоні впали уламки ворожого шахеда. Є розбите скло та пошкодження балкону в одній з квартир багатоповерхівки. За попередньою інформацією, постраждалих немає так само, як і значних руйнувань чи загорянь. Дрони атакували нафтопереробний завод у Вологоградській області Росії. Вибухи почали лунати близько третьої ночі. В мережі публікують кадри пожежі в цьому районі. Розташоване підприємство «Лукойл» – Вологоград, Нівці Це найбільший виробник нафтопродуктів у так званому південному федеральному окрузі Росії. Українські БПЛА вже атакували його як мінімум тричі за останній рік. Російські міноборони звітує про нібито збиття 45 БПЛА на сімома області. Ну а сьогодні в сумах оголошено траур. Напередодні там завершили рятувально-пошукову операцію після російського удару по багатоповерхівці дев'ятеро загиблих. Упродовж 19 годин рятувальники розбирали завали, тістаючи з під руїн тіла загиблих. Поранені отримали 13 людей. Серед них восьмирічна дівчинка. Пошкоджено два багатоквартирних будинки і більш як 20 автомобілів. На цю атаку відреагував і президент України. Пряма мова Володимир Зеленського. Це вже типовий почерк Росії: зруйнувати життя багатьох родин цілого дому. І кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишити. Безкарне найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію, і не піддаватись московським маніпуляціям. Швеція виділяє Україні 1 мільярд і 200 мільйонів доларів допомоги. Це найбільший пакет підтримки від цієї скандинавської країни. У ньому будуть 16 бойових катерів, півтори тисячі протитанкових ракет, 146 вантажівок і 200 протитанкових гранатометів. Частину коштів з пакета спрямують на виробництво українських ракет великої дальності і безпілотників. ТЦК не штрафуватиме чоловіків, які не встигнуть пройти повторну ВЛК до 5 лютого. Це стосується військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний. Про це повідомила заступниця керівника офісу президента Ірина Верещук. І за її словами, територіальні центри комплектування також не будуть оголошувати у розшук. Парламент найближчим часом збирається ухвалити закон, яким продовжить термін повторного медичного огляду. Ну і він також передбачає, що повторне проходження ВЛК є не. Обов'язковим для осіб віком до 25 років і тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю, дедлайн проходження повторного ВЛК переноситься з 5 на 5 червня, з 5 лютого, 5 червня. Дональд Трамп запровадив мита для товарів з Канади та Мексики. За його словами, на це одразу кілька причин: перша мігранти, які нелегально потрапили та перебувають в Україні. Ну і друга наркотики. А ще і третя величезні субсидії, які США надає Канаді та Мексиці у формі дефіциту. Він додав, що тарифи торкнуться не весь імпорт. Ну, приміром, від мит можуть звільнити канадську нафту після його заяви. Долар США. Зріс на до найсильнішого рівня е, щодо канадського долара за 5 років. За прогнозами аналітиків, ці мита найбільше вплинуть на мексиканську автомобільну промисловість канадську паперову та гумову промисловість тощо. Європарламенті закликали Гренландію приєднатися до ЄС. Таку заяву зробив євродепутат від Данії Мортен Локегор. Політик вважає, що таким чином Гренландія буде захищена економічно і політично. Однак, майбутні країни, зрештою вирішуватимуть мешканці острова. Нагадаємо, що Гренландія це автономна країна в складі королівства Данії і найбільший острів планети. Кілька тижнів тому Дональд Трамп заявив, прагне, щоб вона стала частиною Сполучених Штатів Америки. Ну і для штатів Ліце вигідно і економічно, і географічно вважає Трамп. У дію повернули функцію подачі заяв про репарації до міжнародного реєстру збитків. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він нагадав, що заяву можуть подати власники квартир чи будинки в Україні, які були пошкоджені або знищені в результаті повномасштабного вторгнення Росії. Послуга тимчасово не працювала через масштабну кібератаку, яку російські хакери здійснили на реєстрі міністерства юстиції. Зараз нібито це все працює. Так, оновлюємо випуск. Друзі, доброго ранку. Ми вже Опори сьогодні п'ятниця мовимо на кропивницькі на цю країну з Кропивницького і з Києва. Приймуть зами далі. А далі подробиці про найбільшу авіакатастрофу в Шас США, часів дві тисячі року, коли у листопаді літак американських авіаліній зазнав трощі прилітаючи над Нью-Йорком. у ніч проти 30 січня на підльоті до аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні пасажирський літак зіткнувся з військовим гелікоптером. Деталі авіатрощі і хто був на борту літака далі в нашому матеріалі. Штабна авіатроща у США пасажирський літак зіткнувся з військовим гелікоптером. На борту літака було 64 пасажира і 4 члени екіпажу у гелікоптері. Троє людей. Саме цим рейсом летіли американські фігуристи, їх батьки та тренери. Всі вони повертались зі зборів національного табору розвитку. На відео, яке поширилось мережею, видно, як літак вже заходив на посадку поруч із аеропортом Рональда Рейгана у Вашингтоні. У цей час поруч летів американський військовий вертоліт. Несподівано він змінив траєкторію і опинився на одній з літаком висоті. І відбулось зіткнення. Обидва судна впали у річку. I was I was getting ready to go to bed. я вже готувався до сну, коли почув «бубух» – звуки, які ти не чуєш у повсякденному житті. Це було схоже на звуки бойових дій, які ми чуємо у фільмах бойовика. це привернуло мою увагу. Я глянув у небо, і все, що я зміг побачити, це дим, який йшов з боку аеропорту. асоціація фігурного катання сполучених штатів оприлюднила імена 11 Загиблих, річний фігурист Спенсер Лейн, один із них. За день до авіатрощі у своїх соцмережах він опублікував допис, в якому писав: потрапити до національного табору розвитку було його мрією. Я дуже радий, що отримав кваліфікацію для національного табору. Це було моєю метою з тих пір, як я дізнався про табір. Тут я дізнався так багато нової інформації, яку планую застосовувати на практиці у майбутньому і зустріти чудових людей. Останнє фото у соцмережах Спенсера, вид з ілюмінатора на крило літака. Хлопець зробив допис перед вильотом, коли вже був на борту. Підліток загинув разом зі своєю мамою Крістін Лейн. Ще одна фігуристка Анджела Янг напередодні вильоту опублікувала ще світлини, на яких обіймається з друзями, котрих зустріла у таборі розвитку, і додала, що хотіла б повернутися сюди наступного року. Дивом уникнув трагічної долі 19-річний фігурист Джон Маравіл, що також мав летіти разом зі своїми друзями спортсменами. Проте хлопця не пустили на борт через його собаку, якого працівники авіакомпанії назвали за великим для перельоту. Це врятувало хлопцю життя, бо ж йому довелося повертатися додому машиною. Одразу після того, як стало відомо про авіатрощу з американськими фігуристами на борту. Джон Маравіл закрив свою сторінку в інстаграм. Відчуваю себе заціпенілим. Це божевілля, цитують фігуриста американські змі. На борту були і екс російські фігуристи йдеться про чемпіонів світу з фігурного катання 1994 року: Євгенію Шишкову та Вадима Наумова. Їх син виступав за збірну США по фігурному катанню. Чи був він на борту? Остаточно невідомо. Також на борту літака була і волянська, колишня фігуристка радянського союзу. Про це повідомляють російські видання рятувальній операції беруть участь катери та водолази. Потомок, повноводна річка шириною сотні метрів і глибиною кілька метрів. Річка взялася кригою, а температура води лише трохи вище за нуль за цельсієм. За таких умов людина втрачає свідомість від переохолодження протягом 10-15 хвилин. Президент США Дональд Трамп вийшов на брифінг у зв'язку з авіакатастрофою. Він заявив, що ніхто на борту і літака, і гелікоптера. Не вижив та пообіцяв комплексне розслідування причин трагедії. Це найбільша авіатроща в США за 16 років.